Всім привіт! Слава Україні! І сьогодні зроблю для вас такий невеличкий огляд, як на мене, доволі цікавої техніки. Військові кажуть, що ця машина для якогось покарання військових за погану поведінку. Якщо ви погано себе ведете в армії, вас нагороджують такою машиною, і ви просто розумієте, що ви дуже погана людина. <laughs> Вам дуже тяжко, ви е, страждаєте, от, і молите свого командира, щоб вас перевели на більш якіснішу, більш нормальну машину. Ну що, готові? Для вас поліцейський автомобіль під назвою «Saxon», який в Україні виконує військову функцію для зе ес у.
Цей британський колісний бронетранспортер розроблений ще в сімдесятих роках. Його маса більш ніж десять тонн.
Перше, на що хочу звернути увагу, коли створювався цей автомобіль, я так розумію, що дизайнер, щось з ним точно трапилося, адже він не вийшов на роботу. Можливо, це робили якісь школьники, можливо, студенти Пе Те У, та, можливо, якісь диверсанти. Гірше, я думаю, що створити просто не можна було би і представити. На що він схожий? Я б сказав, на якусь підступну тваринку. Дивіться, в нього є ніс, в нього є очі. Напишіть в коментарях, як ви вважаєте, чи подобається вам така машина чи ні. Справжня діч буде, коли я відкрию дверцята і покажу, як там всередині.
Двигун в цьому Saxon знаходиться з лівої сторони від водія, має об'єм, увага, вісім і два літра на шість циліндрів, який видає всього лише сто п'ятдесят кінських сил. Ну а максимальна швидкість обмежена показником дев'яносто шість кілометрів за годину.
Зараз спробуємо, покажу вам, як змучуються наші військові, щоб залізти, просто щоб залізти за кермо цього автомобіля. Якщо можна це назвати автомобілем. Зараз можете подивитися, як себе відчуває взагалі, хотів сказати, водій чи танкіст, я не знаю. Огляду практично нема. От дзеркала щось видно. Кондиціонування, кермо, ну, є якісь прилади. Коробка передач, як ви розумієте, тут автомат, є дуйка. В машині доволі тепло, все нормально. Якщо ви хочете мене запитати, чи зручно в цьому автомобілі, скажу, що це просто повний піздець. Зараз я не підняв сидушку, вона піднімається руками після того, як ви сюди запливли, запригнули. По огляду, як ви розумієте, тут повний капздець, але бачите, тут можна ще зробити гірше, наприклад, зачинити ось так. <laughs> Як бачите, коробка передач в драйві стоїть. Оп! Ми починаємо. Опа! Дуже гальма такі потужні. Ну, принаймні ми почали рух, це вже, вже доволі добре. Ох ти, йоперний бабай. <laughs> Це вам не на Мерседесі. Слухайте. <laughs> Гальма страшенні просто.
Звісно, у Saxon є доволі непоганий повний привід чотири на чотири, який може підключатися з блокуваннями міжколісних диференціалів. У Saxon барабанні гальма з пневмоприводом. Машина здатна подолати стінку висотою сорок сантиметрів та подолати підйом в шістдесят градусів. Також вона може проїхати брід глибиною один і один метр. Ну а далі без коментарів. Я просто намагаюся вибратися з водійського місця. Ця задача виявилася дуже складною.
Чесно кажучи, вийти за керма неможливо. Чесно вам кажу. Якщо ви вже туди сіли, то е, їдьте вже до останнього, тому що випригнути швидко – це не цей варіант. Не дай Боже, якщо кудись потрапляєте, <laughs> ну, чесно кажучи, я не знаю, яким чином можна е, зробити так, щоб евакуюватися водієві з цього автомобіля швидко, там за декілька секунд. От що стосується самого водія, це, звісно, дічка. Якщо вам цікаві подібні такі короткі огляди такої військової техніки, вона, звісно, не в форматі, знімається все це на телефон, не нашою професійною бригадою, без якогось супермонтажа. Просто така розмова е, моя з вами, особиста, щоб ніхто не чув, не бачив. <laughs> Якщо вам це цікаво, будемо це далі робити, будемо розмовляти з вами і надалі. Е, я лише хочу отримати від вас якусь небудь реакцію. Це, звісно, коментарі. Ви повинні мені сказати, чи потрібно це мені робити, витрачати свій час, чи вашими коментарями, чи лайками. Спасибі за увагу. Слава Україні! Продовжуємо далі бити цю кацапську орду.